Дорогий покупцю! Тут у такий пізній час радий вітати вас у моїй скромній крамниці. У мене тут багатий асортимент. Що скажете про це? Ні? Шкода. А що скажете про цю тацю? Теж ні? Я бачу, ви справжній поціновувач. Ну, я зараз покажу вам те, що не показував до цього нікому. Його подів. Поклав же на саме денце. Та пам'ятаєш, стара шкапа, чи не загубив ти його? О, старість вона не радість. Ось дочки ти моя люба. Ха-ха-ха-ха! Я думаю, ви пам'ятаєте історію про хороброго хлопця Аладдіна, який не мав ані даху над головою, ані кількох медяків на буханець хліба. Але закохався у прекрасну дочку падишаха Жасміну. Як знайшов оцю лампу, в якій було заховано чарівне створіння джин, який міг виконати лише три бажання власника цієї лампи. Як він викликав на герць великого візира падишаха Джафара, який хотів заволодіти усім світом, переміг та врятував свою кохану Жасмін. Третім, останнім бажанням цього вдячного легіня було звільнити свого друга Джина від цієї лампи. Ну, що він, власне, і зробив, і жили вони довго, щасливо, як буває у казках. Тож казки, <laughs> життя воно геть інше, хоча місцями і цікавіше. Правда в тому, що все було зовсім не так. Зараз я вам